Повернути культурні багатства до Херсона. Акція збору українських книг для деокупованих територій триває. Понад півроку мешканці різних областей України приносили літературу до бібліотек, щоб потім відправити книги до Херсона. Сама акція вже давно вийшла далеко за межі нашої держави. Акція Українська книга для бібліотек Херсонщини розпочалася більше півроку тому, коли мешканці Одеси та області стали збирати літературу як для дітей, так і для дорослих. Основна мета наповнити книгосховище бібліотечних закладів звільнених територій, в тому числі міста Херсон. На цей час готовий для відправлення екземплярів назбиралося понад тисячі. Їх складають та готують у дорогу. Молдавська казка українською мовою ані. Там є кілька книжок з мусульманською. Історія Корана є, мандри історія України, бачите? Я вибираю не Так, чудово. місто, бачите, це такі позиція, мабуть, так. Працівники бібліотеки імені Грушевського залюбки компонують книжки за розділами та темами, складають їх у бокси. Співробітники закладу одразу долучилися до благородної справи. Ми прочитали багато інтерв'ю директора Херсонської обласної бібліотеки імені Гончара про те, як бібліотека трималася під час окупації, як окупанти знищили і вивезли саме цінний рідкісний фонд з бібліотеки. Як вони вкрали навіть будь-які залишки цукру, кави, чаю у співробітників, як ми, як жінки, залишаємо за в себе ну ми не могли просто на це не відгукнутися, Тим більше, що наша бібліотека стала тією локацією, де ми збрали ці книжки. ми долучали більш громадські організації, простих громадян. От коли у нас тут був одеський інститут соціальних технологій, він долучився також до цієї акції. До книжкової акції долучилися і партнери з Молдови. Також передали видання українською мовою. Книжки завжди були і залишаються чарівними вікнами в світ знань, фантазії та можливості. Сьогодні мені приємно передати ці книжки маленьким мешканцям Херсону. Акція Українська книга для бібліотек Херсонщини залучила чимало учасників з інших держав. Понад 1200 книг на загальну суму майже 200 тисяч гривень уже зібрано у рамках акції Українська книга для бібліотек Херсонщини. В одеській бібліотеці щиро радіють з приводу того, що можуть допомогти своїм колегам на Херсонщині. Також саме завдяки такій масштабній акції заклад знайшов дуже багато нових друзів. Дуже радіємо з того, що ми маємо таку, хай це ще невелика можливість, але все ж таки можливість їх порадувати, тим, що ми їм надамо оці прекрасні книги і. Крім того, що ми радіємо з того, що ми допоможемо Херсонщині, ми ще дуже радіємо з того, що ми поширили коло своїх друзів. І мусульманська община, і багато інших, і молдавані, і грузини, і усі з радістю приходять до нашої бібліотеки і приводять чудові, чудові книги. Працівники Культурного фронту Одещини відгукнулися на такий запит ще завзятіше, коли дізналися подробиці того, як ворог під час окупації знищував духовні скарби, цінні видання. Цю ініціативу підхватила дуже велика кількість людей. Інформація поширилася через мережі Фейсбук, і до нас підключилися і письменники із зі Львова, із Кропивницька, з Полтави. Ми отримали зовсім недавно на минулому тижні. Ми отримали вісім коробок літератури із Відня, із української суботньої школи. Відня. До акції долучилися не лише працівники бібліотек, благодійних організацій, а й представники національних культурних центрів та всі небайдужі громадяни. Це зовсім різні люди. Це і просвітяни, це соціальні працівники, це національно-культурні товариства, з нами єврейські товариства, грузинські, польські, болгари, гагаузи, і так, далі, і так далі. Тобто це люди, які, хоча не є етнічними українцями, але вони зрозуміли, наскільки важливою є українська книга, українське слово і українська мова, яка є нашою державною мовою. Кількість зібраних видань сягнула понад 1200 примірників, і ця цифра постійно збільшується. Організатори акції зараз ведуть переговори з бібліотеками Херсонщини та розробляють логістику. Вже зовсім скоро книжки матимуть нову домівку.